Усім привіт! Я сьогодні хочу проскочити декілька систем, забрати тут своє майно. Тільки я знаю, що тут стоїть гейткемп. Там стоять гуни разом з цими, з Fraternity на пару. Я вже їх бачив, я вже через них проскакував оцим шатлом. Ось. Власне, хочу спробувати. Що у мене є? У мене є блокадний ранер, це Viator, який має змогу відворпувати в клоці. Я його зібрав в Align Time, він 4 секунди. І, власне, цього, можливо, недостатньо, але у мене є трюк один, це МВДшка. Якщо я одразу піду в клоку і увімкну МВДху, і ще й її погрію, от, з грітою МВД у нас 2600 метрів на секунду, то я думаю, що я зможу від них відлетіти на безпечну дистанцію від того місця, де вони мене побачать. Бо ідея в чому? Я застрибую в систему, вони бачать, що цей ворота мигають, хтось прилетів, вони одразу починають клікати lock target, і в той самий момент у них інтерсептор, у них там стоїть Crow, він буде чекати на мене і дивитися, <clears throat> де я, і як тільки я покажуся на буквально, не знаю, там 0,2 секунди, він побачить мою позицію, він почне туди летіти, щоб збити з мене клоку. Ось. І саме для цього мені треба буде відлетіти від того місця в якесь направлення, десь кудись подалі від них, щоб мене не спіймали. Або молитися Богу і сподіватися на те, що за 4 секунди вони не зіб'ють з мене клоку і не візьмуть мене в ціль за 4 секунди. Ось. Давайте спробуємо. Я завжди дуже хотів спробувати це на своєму блокаднику. Давайте подивимося, що з цього всього вийде. Було б ще круто, якби я поставив ось такі low friction nozzles. Тоді б у нас було менше 3 секунд, тобто за 3 секунди ми б заходили в warp і було б взагалі супер. Ну, але маємо, що маємо. Тут дікон стоїть якийсь, я не знаю, що це за дікон. Можливо, це їхній скаут. Скоріш за все, що це їхній скаут. І тепер давайте дивитися, що у нас тут. Ось такий от у них стоїть гейткемп. Ось, дуже прикольний. Давайте дивитися, хто де.
Хі-хі. Ось, я думаю, що якщо я в ту сторону полечу, то мені буде норм. Ну що, 3, 2, 1, погнали. Па-пам. Пам-пам. Пам. Погнали сюди. І тепер мені треба дивитися, куди вони дивляться. Вони мене не бачать. Вони не знають, де я. Я можу собі спокійно ворпати. А ще мені здається, що вони там щось зайняті були чи щось таке. Воюють. От я і проскочив. <laughs> Чи був тут Гармур? Ні, у них навіть інтерсептора зараз немає при собі. Ось. Ось така от річ. <laughs> Номер 2. Зараз подивимось, що з цього вийде. Там вони досі кемплять. Мені треба ще одна ходочка, щоб забрати весь лут звідти. Зараз треба буде обережненько подивитися, куди я можу тікати від них. Угу. Хід правильний. Так, здивимось. 15 кілометрів до цього, 17 до цього. А, тут зараз нікого немає біля мене. Окей, тоді просто натискаємо мені сюди. І тако, хоп. Хоп. І все, вони мене не спіймають. Опа. Я це зробив, тому що не було маленьких кораблів, тому вони мене не встигли просто деклокнути. У нас стілетка була десь в іншому місці. 3000 кілометрів звідти. Ось. Через то я міг абсолютно спокійно. Да, блокадники дають дуже багато опцій для того, щоб спокійно зробити ось таку річ. Абсолютно спокійно взяти і звалити від гейткемпа. Ну як, абсолютно спокійно. Звісно, там все може бути. Вас може кинути дуже невдало біля якогось река, і ви не зможете клокнутись. І тоді ГГшечка. Тому треба бути дуже обережним з цим, якщо там спеціально розкидали цих реків або там патронів, якихось контейнерів, будь-чого, то не треба ризикувати.
В будь-якому випадку треба спочатку дослідити, що там на тій стороні, за допомогою, там, не знаю, просто в капсулу сісти, якщо у вас в голові нічого немає. Ну, мається на увазі, немає імплантів ніяких в капсулі, то можна цією капсулою. Ось, у мене зараз в капсулі 400 мільйонів. <laughs> Плюс 5 імпланти. Ось, але я бачив, що вони роблять, і, в принципі, капсулами я абсолютно спокійно через них проходив. Ось, якось так. А назад я без проблем повернувся, бо вони тільки один гейт кемплять. Ось, це зворотній шлях вони не кемплять. Якось так. Сподіваюся, вам сподобалося це маленьке коротеньке відео. Всім па-па.